Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого гарного осіннього їжачка. Але перед тим, як його робити, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Тому приготуйте свої долоньки і пальчики. І так, готові? Приготувались? Чистив зуби їжачок, чистив свитку з голочок, чуба гарно причесав і пішов гулять на став. Молодці! Для цього нам потрібно буде осінні листочки, сподіваюсь, ви їх вже зібрали, клей ПВА та пензлик і малюночок їжачка. Спочатку ми беремо листочок. А підскажіть, з якого дерева цей листочок? Правильно, з клену. Отже, він кленовий. Перевертаємо його, беремо пензлик, макаємо в клей і наклеїмо. І так, ми намазали клеєм наш листочок і приклеїмо його. Все будемо робити зверху донизу. Ось так, зверху приклеїли кленовий листочок. І повторюємо так з наступними листочками. І так, це був наш перший ряд листочків. Далі ми беремо наступні листочки і робимо другий ряд. Наклеїмо їх на перший ряд. Ось так. І так, наш другий ряд готовий. Тепер будемо робити останній ряд. Все, наш осінній їжачок готовий. Чекаю фотографії ваших робіт.